Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Любі мої, сьогодні я хочу прочитати вам характеристику людей, які народилися 1 січня. От, так що девіз цього дня – День емоційного організатора. Народжені 1 січня мають авторитарний характер, люблять строгу організованість та систематизацію та мають схильність спілкуватися з оточуючими у приказному порядку, як на роботі, так і вдома. Часто вони мають вищу освіту та цінують освіченість у других. Вони вперто притримуються своїх, не завжди вірних переконань. Народжені в перший день місяця знаходяться під впливом числа 1 і сонця. Ці люди люблять бути першими в усьому, мають чітку виражену власну думку та одержимі бажанням піднятися на саму вершину, але у них не завжди достатньо наполегливості та впевненості у собі, щоб реалізувати свій потенціал. Разом із Сатурном, управителем Козерога, Сонцем придає народженим 1 січня високу відповідальність. От. Але можливий такий варіант, що вони звалюють на себе занадто багато обов'язків, які не в змозі переварити емоційно. Їм присутній сильний інтелект, вони майстри у спілкуванні та завжди гарно проінформовані. Їм присутня дипломатичність та хитрість, а іще вони добряче вперті. А іще бажання досягти успіху та застосування своїх талантів можуть потребувати гнучкості моральних принципів. І про здоров'я людей, які народилися 1 січня. Їх достають таємні страхи та хвилювання. Звернення до психотерапевта їм не завадило б. У плані фізичного здоров'я цим людям варто звернути увагу на стан шлунково-кишкового тракту. От, щоб не доставали закрепи, потрібно особливу увагу приділяти правильній дієті, щоб запобігти хворобам, які визвані стресами, нервовими якимись розладами, от, особливо серцево-судинними. То цим людям варто вести здоровий спосіб життя та відмовитися від куріння, щоб підтримувати здорову форму, відмовитися від надмірного вживання цукру, борошняних виробів та тваринного жиру. От. Цим людям корисна фізична активність, хоча б ранкова руханка кожен день. Бажано багато ходити та плавати.
Порада. Не посилайте змішаних сигналів. Перш чим виразити своє бажання, чітко сформулюйте його. Розділіть свої емоції з оточуючими, не замикайтеся в собі. Тривалий спокій вам тільки сниться, це із області ілюзій. Думки вголос. Танго потребує двох партнерів, але вони повинні злитись воєдино. Любі мої, чи так це, чи не так це, чи похожа характеристика, чи не похожа. Адже це не тільки по сонечку характеристика у перший місячний день, і не, навіть календарний день, перший день року. На нас впливають багато планет. І ще є різні гороскопи. Є, як то кажуть, гороскоп авестійський, є восточний гороскоп, є дуже багато різних гороскопів. От, і який вам до душі, ви мені напишете і скажете про це, чи підходить цей гороскоп, що співпадає, що не співпадає. Пишіть, я буду вас тримати на зв'язку. А поки що, бувайте здоровенькі. До завтра. З вами була бабка Люся. На все добре.